Отже, як запустити середовище програмування? Для запуску середовища програмування нам потрібно знати його версію. Е, найпростіший спосіб дізнатися версію середовища програмування і, власне кажучи, запустити це середовище — це використання е, можливостей е, консолі. Е, по-перше, оскільки ми знаємо з вами, що середовище програмування називається FreePascal, тому скорочено F P, ми цю команду і набираємо. F, так, F, P. Після того ставимо мінус. І оскільки ми не знаємо <clears throat> версії середовища програмування, то можна просто натиснути на клавішу Tab на клавіатурі. Консоль автоматично допише версію середовища програмування. Після цього достатньо просто натиснути на клавішу Enter. Середовище програмування запустилося. Одразу спробуємо <clears throat> створити порожній файл і перевірити, як працює середовище програмування. <clears throat> Для створення такого порожнього файлу нам потрібно вибрати меню «Файл», меню і саме середовище програмування, тобто англійською мовою, і там обрати пункт New. Після цього можна набрати дуже простеньку програмку. Із тексту програми видно, що реально середовище програмування працює так, як описувалося, тобто використовується підсвітка синтаксису, використовуються навіть підказки для службових слів. Програма дуже проста, вона просто друкує нам на екрані привітання. На жаль, консольне середовище програмування не може працювати з символами кирилиці, тому якщо ми спробуємо перемкнутися там на символи кирилиці, то отримаємо отакі от незрозумілі символи. Тому якщо потрібно, якщо ми не знаємо англійської мови і потрібно вивести якесь повідомлення, то слід використовувати елементи транслітерації, тобто друкувати українські чи російські слова англійськими літерами. Після того, як ми <clears throat> набрали текст програми, нам необхідно зберегти цей вихідний код у файл. Ми бачимо з вами, що Файл за замовчуванням називається без імені нуль один pas. Нам треба його зберегти із адекватним іменем, щоб ми потім могли його знайти. Збереження здійснюється або за допомогою файл Save, або за допомогою клавіші еф два, підказка про клавіші у нас внизу. Отже, обираємо збереження, вибираємо теку, в яку будемо зберігати. До речі, тека повинна бути заготовлена зараніше, і назва теки, як уже зрозуміло, потрібно використати англійські символи, бо кирилиці, кириличні назви не читаються. Ну, верніше, вони читаються, але вони не зрозумілі. Отже, заходимо <clears throat> у теку. От. Набираємо у полі Name назву програми. Повертаємося на англійську. І натискаємо на клавішу ОК для того, щоб зберегти. Отже, ми бачимо, що наша <clears throat> програмка збереглася в теці progr, називається hello крапка pas. Після того, як ми програмку зберегли, нам потрібно її відкомпілювати. Для цього використовується меню Compile і, відповідно, пункт Compile. Якщо при компіляції у нас все е, вдало, жодної помилки не знайдено, ми побачимо мигаючий напис Press Any Key. От. Тобто треба натиснути на будь-яку клавішу для завершення компіляції. Для того, щоб подивитися, як програма працює, ми використовуємо рядкове меню Run і відповідний пункт Run. Ось ми бачимо, що е, е, написано те повідомлення, яке ми запрограмували. Після виконання цієї програми. Ми знову ж таки, нам система пропонує натиснути будь-яку клавішу для того, щоб повернутися назад у інтегроване середовище розробки. Якщо нам ми припинили роботу з програмою і далі з нею працювати не будемо, нам можна цей файл вихідного коду закрити і для завершення сеансу роботи у середовищі програмування натиснути файл Exit або Alt-X.